Найкраща школа Рівного з найсучаснішим обладнанням. Так у 2011 році називали новозбудовану 14-ту школу. Втім, у цьому році виявилося, що вона абсолютно не пристосована до умов війни.
У нас фактично в 14-й школі, уявіть собі, лишень нова 14-та школа, яку не так давно здали. Виявляється, вона без укриття.
Тут немає ні підвалу, ні цокольного поверху, ні тим паче іншої захисної споруди поблизу. Втім, коли в Рівному заговорили про очне навчання, про цю проблему не знали або ж просто не звернули на неї уваги. І хоч логічніше було б повністю перевести учнів 14-ї школи на дистанційну форму навчання, чиновники вирішили піти складнішим шляхом. У школі вирішили облаштувати укриття на першому поверсі в коридорі, а вікна та двері зі скляними вставками просто закрити бетонними плитами.
Всі ці вікна зверху з того боку закриваються матеріалом, який би не допустив того, щоб скло розбилося і травмувало дітей. Таких вікон, менших оцих, ну, були колись побудовані для того, щоб світло проникало. Їх всього є 8. Двері з негорючого матеріалу 2. Всі двері, скло знову ж таки міняється на пакет, який не допустить травмування внаслідок вибухової хвилі.
Іншими словами, освітяни сподіваються, що у разі ймовірних ракетних ударів тут спрацює правило двох стін, але рятувальники радять користуватися ним лише в безвихідній ситуації, а в інших випадках прямувати до сховища. В управлінні освіти ж кажуть, коли приймали рішення про облаштування укриття в коридорі 14-ї школи, то цілком і повністю керувалися вимогами, які надали представники ДСНС.
Це наявність в найпростіших сховищах, укриттях і укриттях сховищах вентиляції, санвузлів, освітлення, виходи, їх має бути мінімум два, в залежності від площі приміщення. Ну і бетонні стяжки і такі умови вже ми не говоримо там, ну, комфортні, назвемо їх так.
Та чи убезпечить дітей від загрози коридор, переобладнаний під укриття, вирішувати тільки батькам. Саме від їх рішення залежатиме й початок очного навчання в 14-й школі. Ангеліна Бурак, Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV.